Усім привіт! З вами Микола Семенюк, автор мультсеріалу "Університет Чупарського". Сьогодні в мене задача намалювати трошки нетипового персонажа, а саме лелеку поштаря. А і за задумом це не звичайний поштар, а агент під прикриттям. Труднощі мене не лякають, тому, підшукавши в інтернеті підходящий референс, я взявся за цю задачу. Час від часу в нашому мультсеріалі зустрічаються тварини, але це трапляється доволі нечасто. Насправді я гадки не маю, яка форма має бути у поштарів, тому тут, напевно, я її роблю більш інтуїтивно. Бо в моїй голові поштар — це жінка середніх років на велосипеді, яка розвозить пенсію. Наразі я підготовлюю основну форму персонажа у фазі 3 чверті. Далі до неї будуть додані програмні кістки, які дадуть змогу рухати персонажа як заманеться. Тепер я мушу розібрати персонажа, щоб задані кістки не впливали одна на одну. Промальовую по основним частинам тіла, це тулуб, голова, ноги і руки, і перевіряю на працездатність. Не забуваю додати прямокутники під шар голови, які будуть виконувати функцію вії. Наступний крок — це деформування основної форми під інші фази, для того, щоб персонажа потім можна було плавно крутити, наче в 3D. Такий стиль анімації називається рігова анімація, або, якщо використовувати термінологію старої школи, анімація перекладки. Більшість сучасних мультсеріалів використовує саме такий стиль анімації. Адже він набагато швидший та дешевший за звичну покадрову анімацію. Після завершення цієї рігової ляльки аніматор буде лише рухати повзунки у ключових кадрах для того, щоб змінювати позу персонажа. Цей стиль анімації нічим не гірший за всі інші. І як в усіх інших стилях, якість залежить лише від скіла мультиплікатора. Тепер наш персонаж вміє рухатися, крутитися. Залишилося навчити його розмовляти, а саме намалювати різні типи ротів під різні звуки. Зазвичай я створюю від 5 до 10 типів різних ротів під певні звуки, а також під певні емоції. Ну що ж, тепер нарешті можемо подивитися на цього персонажа у русі.
Витягуйте мене!